О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися. Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи Всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, в часи випробувань я звертаюся до Тебе з надією. Даруй мені мудрість і силу, щоб подолати усі труднощі. Господи, будь моїм провідником у темряві, зміцни мою віру, пошли мені людей, які стануть підтримкою у важкі часи. Господи, допоможи мені прийняти Твою волю з покорою, благослови мої зусилля і направ мене на правильний шлях. Захисти мене від зневіри і страху перед майбутнім. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм. Нехай Твоя любов і благодать підтримують мене. Пошли мені силу любити і прощати навіть у стражданнях. Даруй мені терпіння і наполегливість. Благослови кожну мою дію, щоб вона була згідна з Твоєю волею. Господи, допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті. Дай мені надію, що всі труднощі мають мету. Захисти мене від сумнівів і даруй впевненість. Благослови мене і моїх близьких у ці важкі часи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ти є джерелом сили та мудрості. Почуй мою молитву у ці складні часи. Допоможи мені зберігати віру, навіть коли здається, що світло надії згасає. Дай мені мудрість зрозуміти Твою волю і слідувати Твоєму шляху. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм у хвилини тривоги. Захисти мене від страху і сумнівів, які підривають мою довіру до Тебе.
Пошли мені сили подолати перешкоди і дивитися в майбутнє з вірою. Господи, благослови тих, хто поруч, щоб вони стали моєю підтримкою у важкі моменти. Даруй мені терпіння чекати на Твою допомогу, знаючи, що Ти ніколи не залишиш мене. Дай мені сили йти вперед, навіть коли шлях виглядає темним. Господи, наповни моє життя любов'ю та благодаттю. Захисти мене від зневіри та підкріпи мою віру у Твою присутність. Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують мене на кожному кроці. Благослови мої дії і допоможи мені знаходити радість. Господи, даруй мені надію, що з Тобою немає нічого неможливого. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у найтемніші часи. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч, навіть у найважчих обставинах. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.